В ефірі телепередача «Стиль» і я, Анна Ковташинець. Сьогодні ми поговоримо про тенденції чоловічої моди. Зустрічають по одягу, цей старий афоризм не втрачає актуальності і в сьогоденні. Старомодний костюм, розтягнута футболка або пляма на сорочці діють на більшість жінок як червоне світло світлофора. Чоловіки все більше починають захоплюватися своєю зовнішністю і надавати важливе значення всіляким прийомам, здатним підкреслити респектабельність, елегантність. Вони прагнуть до створення індивідуального, оригінального іміджу, для чого використовують ті ж засоби, що й жінки. Тому в чоловічій і жіночій моді тепер багато спільного. Чоловічий стиль одягу поєднує в собі елегантність, вишуканість і комфорт одночасно. Чоловік, одягнутий за останніми тенденціями чоловічої моди, в усі часи притягував увагу красивих дівчат. Модний чоловік гарний, елегантний, сучасний. Ще зовсім недавно чоловічий стиль одягу мав досить жорсткі рамки. Чоловіки одягалися, слідуючи єдиному дрес-коду. Кольорна гамма чоловічого одягу обмежувалася чорними, сірими і коричневими відтінками. Тенденції сучасної чоловічої моди відкривають чоловікам свободу. Соковиті яскраві кольори мають право на існування не тільки в жіночому, але й чоловічому гардеробі. Останні тенденції чоловічої моди дозволяють чоловікам вільно змішувати стилі і кольорні відтінки, підбираючи одяг відповідно своєму способу життя, іміджу і характеру. Спортивний стиль в одязі, як і раніше на хвилі, а фішка сезону – піджаки, куртки та інший верхній одяг. Хочеш бути стильним і завжди виглядати актуально? Почни з верхнього одягу, адже це та частина гардеробу, яка завжди на виду. Ти ведеш динамічний спосіб життя і любиш комфорт? Тоді віддай свою перевагу куртці. Це один з найбільш зручних варіантів верхнього одягу для повсякденного носіння. Якщо ви не шанувальник суворого стилю, то цілком можна вибрати собі куртку молодіжного крою, в якій можна і неквапливо прогулюватися ввечері, і їздити на прогулянки за місто. Сучасна мода дозволяє чоловікам одягатися різноманітно і виглядати елегантно, слідуючи при цьому останнім модним тенденціям.
Чоловічий піджак – новий формат верхнього одягу. Колись невід'ємна частина чоловічого костюма. Піджак тепер самостійна одиниця чоловічого одягу. Право на окреме існування чоловічий піджак отримав з розвитком стилю кежуал, коли стало допустимим носіння піджака з джинсами і навіть з футболками, пуловерами і светрами. В сучасній чоловічій моді існує кілька різновидів піджаків: клубний чоловічий піджак, френч і псевдофренч, сако, короткий чоловічий піджак, куртка, смокінг і фрак. Молодіжний варіант чоловічого піджака – піджак з капюшоном. Це гібрид світшоти, флісової куртки і піджака. Сорочки в гардеробі чоловіка займає своє місце по праву. Вони надають своєму власникові більше солідності, вишуканості, підкреслюють його стиль. Взагалі сорочок багато не буває. Сорочки повинні бути на кожен день. У наш час існує величезна кількість всіляких фасонів і видів сорочок. Останнім часом стають особливо популярними сорочки slim fit, тобто приталені сорочки, вони краще сидять по фігурі. У будь-якого сучасного чоловіка в гардеробі має бути кілька приталених сорочок, крім класичних ділових сорочок. На піку популярності зараз саме приталена сорочка. Вона поєднується як з повсякденним одягом, так і з класичним діловим костюмом. Тут немає обмежень. Светр для більшості чоловіків – це улюблений вид одягу. Багато хто з них хотіли б назавжди відмовитися від сорочок і піджаків на користь зручних, приємних і комфортних светрів. Деякі чоловіки роками носять один і той же светр, тому що він улюблений. Однак робити цього не варто. Мода змінюється постійно і разом з нею змінюють свій зовнішній вигляд і чоловічі светри. Вони ані трохи не втрачають від цього відносно комфорту та зручності. Светр однаково популярний як серед підлітків, так і серед чоловіків більш зрілого віку. Секрет такої любові чоловіків до светрів криється в тому, що за будь-яких обставин це безпроіграшний варіант. Светр можна надіти практично на будь-який захід. У більш молодого покоління є ще одна пристрасть – чоловічі кофти. Носити оригінальну незвичайну кофту означає проявити себе. Футболка, мабуть, найпоширеніша річ у чоловічому гардеробі. Річ універсальна, незамінна і зручна. У кожного чоловіка завжди має висіти в шафі декілька різних футболок. Чоловічі футболки можна носити з джинсами або з брюками. Влітку футболка в поєднанні з шортами – головний хід. Неважливо, який стиль ти віддаєш перевагу – класичний, кежуал, гламурний або спортивний. Ви завжди зможете підібрати футболку для вашого гардеробу в обраному стилі, ту, яка підійде саме вам. Що може бути зручніше, ніж джинси? Це наш одяг на кожен день, одяг для відпочинку, одяг для свят. Уявити, що в нашому житті не було б джинсів, неможливо. Насправді, чоловічі джинси з'явилися кілька століть тому, але широку популярність придбали тільки всередині ХХ століття. Спочатку вони були одягом фермерів і ковбоїв, потім стали затребувані і серед звичайних людей, міських жителів.
Зрозумівши, що увага до цього предмету одягу зростає, дизайнери стали працювати над тим, щоб зробити джинси не тільки зручними, а й модними. Зараз кількість моделей не підлягає підрахунку. Кожен модний будинок намагається перевершити інших в оригінальності покрою, декору і фасону. В результаті асортимент чоловічих джинсів настільки великий, що кожен може підібрати те, що підійде саме йому. Класичною моделлю вважаються блакитні чоловічі джинси прямі від коліна. Вони залишаються лідером продажів на протязі багатьох років. Серед молодого покоління в останні роки особливим попитом користуються джинси, завужені донизу. Як правило, такі джинси носять або з футболками, або з сорочками на випуск. Існують широкі джинси, які носять представники деяких субкультур, джинси-труби, моделі з заниженою талією, сотні варіантів. До того ж, джинси можуть відрізнятися за кольором, складом, способом декорування. Мабуть, що такою різноманітністю не може похвалитися більше жоден предмет гардероба. Зараз джинси можна надягнути куди завгодно, навіть на світський прийом. Завужені донизу або прямі, з більш низькою талією, темно-сині джинси – ідеальний варіант, щоб виглядати стильно. Спортивні кросівки замінюємо класичним взуттям – Оксфорд або дербі, або звичайними сникерсами. Чоловіча мода дарує вам невимушеність і комфорт. Будьте вільними від забобонів. У гардеробі чоловіка може бути присутній одяг різних стилів – спортивного, класичного, ультрамодного, клубного, екстравагантного. Вибір стилю залежить тільки від ваших смаків, соціального статусу, способу життя. Однак у кожному чоловічому гардеробі мають бути присутні кілька базових предметів одягу. Це строгий костюм, класичні туфлі, легкі бавовняні або лляні брюки, темно-сині джинси, кросівки, футболка поло, кілька сорочок різних кольорів. Не завадять і кілька аксесуарів – це ремені та годинники. Останнім часом знову в моду входять запонки. Вибір аксесуарів залежить тільки від індивідуального стилю чоловіка. Для чоловічого стилю одягу характерна наявність шарфа. Його можна поєднувати як зі светром, так і з класичним чоловічим костюмом, надаючи своєму образі індивідуальність і шарм. Без всякого сумніву, чоловікам не варто боятися одягатися стильно і красиво. Модний одяг для чоловіків може стати відображенням їх індивідуальності, допоможе знайти упевненість у своїх силах. При цьому зовсім не обов'язково знати назви всіх модних будинків і скрупульозно стежити за останніми тенденціями модної індустрії. Досить просто знайти свій стиль і слідувати йому. Стиль – один із важливих інструментів, за допомогою якого легко домогтися успіху в кар'єрі та особистому житті. Це була телепередача «Стиль» і я, Анна Ковташинець.